Це сталося на подвір'ї жительки села Підгородного, тридцять сьомого року народження. Приблудний собака забіг до неї на подвір'я, там в неї перебувало ще двоє собак приблудних теж, але вона їх підгодовувала, між ними сталася бійка. Господиня двору вийшла їх розбороняти, і в цей момент собака накинувся на неї і пошматував.
Було ушкоджено ліве передпліччя та ліве стегно. Вибачаюсь, ліва гомілка. І вона була направлена на лікування в хірургічне відділення Бердичівської районної лікарні. Стан її зараз задовільний, отримує антирабічне і симптоматичне лікування по, з приводу ран.
Було встановлено, що наявність вірусу сказу в головному мозку тварин у матеріалі. Затверджений цілий ряд заходів, які стосуються кожен раз по е, неблагополучному пункті. Обход дворів, обстеження, дощеплення, е, дезінфекція, зачистка, розслідування, е, дератизація і так, ну, стандартні, які проходять постійно для питання боротьби з сказом. Уже на даний момент проведено дезінфекцію двохпроцентним каустичним розчином біля двохсот там, метрів квадратних даного. Село Підгороднє встановлено як неблагополучний осередок в даному питанні, проводяться міроприємства.